Вітаю! Я Карина Іванова і далі коротко про погоду. 17 березня в області буде хмарно. У Черкасах буде 7 градусів вдень та 5 тепла вночі. В Умані та Звенигородці також похмуро. Температура не підніметься вище 9 градусів вдень. Вночі ж буде 5 градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс 9 градусів, а вночі 5 градусів з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. Вдень 9 градусів тепла, уночі ж плюс 6 градусів. А я бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось на телеканалі ВІККА.